Мати й дочка. В глухому та узенькому проулкові, що буйно заріс бур'янами та жаливою, ніколи не буває сонця. З боків погороджені високі остріжки, а над ними здіймається хмарою зелення. Кленина, біла тополя, ясени, дика маслина та берест. Навіть удень буває тут сумно і темно, а ночами, коли йняти віри людям, там шугають бур'янами золоті коні, котяться клубки, літають огневі змії-перелесники. З глухого кінця провулка в кущах та бур'янах ховаються низенькі драпчасті ворітця, крізь їх видно невеличке подвір'я й веселенька хатина з блакитними оболонками. Там живе удова Настя, що торгує в місті городиною та садовиною. Під вікнами у Насті квітки, акація, бузок, а далі довгою смужкою поміж чужими садами геть аж до левади тягнеться її садок, густо натопканий з-під низу кущами смородини, калини та порічок. У прогалину між вербами визирнув у Настин двір повний місяць, жовтий, як гвоздик. З кущів забілів ріг хати, а коло неї червоним пилом спалахнуло море темного листу. У дворі стало видно забуті граблі, тріски, древотню, навіть надбитий горщик з водою. Із сіней вийшла Настя й почала ходити по двору, немов що загубивши. В неї живі карі очі і червоне смугляве лице. Коли б не сиві пасма, що вибивалися з-під очіпка, її можна було признати за молодицю. Тихими вечорами, коли все замовкне і згори повіє смутком, у Насті завжди починався якийсь неспокій. Або співала б, або сварилася би з ким, чи тужила б за чим-небудь. Із розчиненого вікна блиснув світ і осяяв темно-зелений лист під вікном. Разом виринув звідтіль неголосний дівочий спів. Настя підійшла до хати і присіла на призьбі під вікном. У вікно було видно, як коло скрині поралася Мар'яна. Перекладала щось, придягала, роздивлялась до світла й тихо приспівувала, немов до кого живого. Коли підходила вона ближче до світла, видно було її лице. Дивилась Настя на те личко материним оком і смутно хитала головою. Пусти ж мене, моя мати, у степ жита жати. Буду жати пильнувати, доленьки шукати.
Упівголоса співала дочка, схилившись над скринею. Настя слухала, слухала мовчки, потім взяла голову в руки і почала стиха гомоніти, ніби приспівуючи до журливої пісні. Душа моя чує, що так воно не минеться, щось воно та викується з того поговору. Дождалася втіхи на старість, що ні вдома всидіть, ні на люди піти. На людях не знаєш, де очі діти, а вдома серце скніє на неї дивлячись. Кожне тобі не вмовчить, кожне допитується, правди вивіряє. Бодай вам було легко так ту славу пускати, як мені її на собі очувати. Мар'яна співала голосніше. Пусти ж мене, моя мати, у ліс по горішки, буду рвати, пригортати, доленьки шукати. Де ті в лихої години базари, а їх щовечора притарабанить сюди нетеча, піднімала й собі голос Настя. Чи свято яке, чи будень, понашиваються щовечора та й щинять ярмарок. Їм же не чортів батько до світу бали точать, а до півдня вилежуються. А тут чуть світ мерщій за возок берися та й плуганься до базару. Спитав би його, Настя повернула голову до якогось куща, чого ходиш? Що ти забув тут? Соловейків прийшов слухати, передражнила вона когось. Прийшов слухати таких, як сам, бездільників. Ей, шануйся, дочко, шануйся та шануйся. Вони тобі наспівають, вони цього вміють. Та він тобі в одно вухо влізе, в друге вилізе, сама не щуєшся, як нащебече вище носа. Мар'яна примовкла, послухала. Пусти ж мене, моя мати, у море плавати, буду плавать, поринати, доленьки шукати. Між піснею Мар'яна поволі одягала на себе плахти, шиту сорочку, квітчала голову стрічками, чіпляла намисто. Мамо, підійшла вона до вікна, а дивіться, чи отак мені ловко? Мій полковник дуже любить, щоб я так одівалася. Вирівнялась перед вікном в новому наряді. Настя підвела голову і зирнула одним оком. І слухати не хочеш, що я тобі кажу, докірливо почала вона знову. Бриниш косою, дівуєш, а того й байдуже, що кругом брешуть, аж на писки злягають. Доходишся, поки якесь ледащо остриже, впіймавши в затінку. Ой, не пущу доню, щоб не уринула, бо вже твою долю риба проглинула, заспівала Мар'яна над самою головою матері, схилившись на лутку.
Настя закрила рукавом очі й несподівано почала схлипати. Теряла долю через дурний свій розум, тепер не впіймаєш, ні, хитнула вона головою, й кіньми не наздоженеш. Мар'яна перестала співати й засміялась. То це ви, мамо, вже й плакати почали. Чого смієшся, дурна? Сама осміхаючись крізь плач, обізвалася знову Настя. Може, неправду кажу, бачиш, он яка. Як корогов сяєш, а доля десь тужить в лісі за тобою. Ось не журіть, мамо, своєї голови, та й моєї не сушіть, стала розважати її Мар'яна. Вийду за качана заміж, та й буду якось жити. Мати насторожилась. А що, може, сватається, а ти мені нічого й не кажеш? Та бачте ж, лазить чогось щовечора. Мати подумала. Ну, то чого ж? Чому не женишина? У його, кажуть, є якісь грошенята, та в тебе трохи. Очинили б свою крамничку, та й горя не мали б. Мар'яна глибоко зітхнула. Перегодя. Тож це так виходить. Одного здишусь старого, та зразу ж другому в руки. Мати промовчала.